Заскочили на годинку часу поспілкуватися з студентами-шестикурсниками в першу чергу, які заходять на останній курс, і розказати їм, що їх чекає після завершення, як підходи до інтернатури, до розподілу, і щоб залишились в системі, не повтікали. І ми чекаємо на нову свіжу кров в нашій системі охорони здоров'я. І сьогодні ви всі сидите в цій аудиторії, заходите на шостий курс. Якщо десь за попередні 5 років було щось втрачено, у вас ще є цілий рік для того, щоб надолужити, зрозуміти, що білий халат – це символ. І цей білий халат тягне за собою те натхнення і ту емоцію, яку зрозуміємо пізніше. Наше завдання – запустити в Україні університетські клініки в новому баченні і в новому вимірі, так як це функціонує в європейських країнах. І в нас є вже пропозиції, як це зробити. І я думаю, що навіть зараз, під час війни, ми це запустимо, а після перемоги запустимо його в рази більше.